Що НАБУ знайшли у Єрмака в квартирі? Розповідаємо все, що відомо про обшук. Сьогодні вранці близько 10 співробітників НАБУ та САП навідалися з обшуками у квартиру голови Офіса президента Андрія Єрмака. Цю інфу підтвердив особисто Єрмак. Обшуки проводять у рамках справи Мідас, найгучнішої корупційної справи в Україні за останні роки. Підозрювали, що Єрмак також брав участь у цій схемі під псевдонімом Алі Баба. Про це писав Железняк. Найцікавіші речові докази Єрмак закопав, бо завчасно знав про обшук. Саме так реагують та думають більшість українців. А деякі вже фантазують, яку саме зачіску обере Єрмак, якщо йому доведеться тікати з України. Тим часом підконтрольні телеграм-канали Офісу президента вже рясніють теза, нібито НАБУ працює проти українських інтересів та заважають мирним переговорам. Однак попередньо підозр після обшуку Єрмак таки не отримав, про що повідомили джерела Інтерфаксу. Що думаєте, як на це відповість Офіс президента?
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Знову куплять усі телеграм-канали по абсолютно однаковій методичці, як це було буквально нещодавно. Тож пишіть все, що думаєте, у коментарі, та не забувайте підписатися на КиївВладу.